Я сьогодні бабу Ягу ліпив, і це було дуже інтересно. І ще там потрібно розімняти спочатку глину. І там вона така м'ягенька полімерна глина, вона похожа на пластилін і на глину. От вони відрізняються, що вони теж ліпкі приліпляються до рук. Звичайна глина, вона як лужа кольору, така тільки чуть-чуть світліша, ніж лужа кольору. І а полімерна глина, вона різнокольорова. Вони засихають, і з нею, і з неї можна робити посуд, а пластилін, він не засихає, щоб там зробити щось із нього, він не засихає. Мені сьогодні дуже е, подобається ліпити. Коли я заберу його додому, воно засохне, і я візьму собі додому і буду гратися їм.
Всі діти дуже люблять ліпити. І я також. Я сьогодні ліпив відьму. Це брелок. Людям брелки треба, щоб носити кудись на ключах. І ще брелки вони дуже гарні. Вони з'єднують ключі, щоб людина їх не губила. Це дуже зручно. Ключі бувають від двері, від машини, від сараю, від дому. Люди закривають двері на замок, щоб грабителі не зайшли в дом і не украли в них нічого. Коли я ліпив сьогодні брелок, мені сподобалось розминати пластилин. Цей пластилин застигає і робиться як тверда фігурка. Його ще запікають у духовці.
Я сьогодні ліпив відьму. Відьма – це е, така людина, яка варить зілля, вона шляпою. Ну, це дівчина. Це казковий персонаж. Вона є в мультфільмах і казках. Бачив один мультик «Книга заклинань». Була грибна фея і відьма. Відьма була в старовинному будинку. У неї була донька, І ця донька побачила грибну фею. Відьма дуже хитра, робить всякі хитрості, але вона дітям подобається. А вона мені подобається так собі. Е, сьогодні сподобалось. А ліпити мені відьмочку дуже сподобалось. Іграшка відьма це буде у мене як статуетка. Її треба буде запекти. А, або в школі залишити, в понеділок заберемо.
Полімерна глина – це як глина, пластик і пластилін разом. Звичайна глина може обійтись і без печі засохнути. Та ще й вона більш терпка. Ми сьогодні робили відьмочку, яка більш схожа на якогось гноміка. Вона була з зеленими лапками і, і з такою трошки такою, якби загнутою шляпкою. Це як мольфар, тільки жінка. А мольфар – це така сама, як відьма, тільки, тільки чоловік. Вона любить, вся, любить робити всякі чаклунства. Буває, де, де інколи хороше, а інколи погане. Схоже на, на такого, як первобитну жінку, яка, яка щось перше придумала і придумає ще щось, і робить, і робить на, на, на сей мир, то, що, то, що зараз, те саме, то, що придумали ще в древності.
Відьма це така стара бабуся, яка може бути злою, не злою. Літає в неї домик на, на курячих ножках і, і мітла в неї. Я знаю казку «Гуси-лебеді». Там була дівчинка, хлопчик, вона забрала е, братика сестрички в її домик. А сестричка пішла за, за ним його шукати. Подобається відьмочки. Тому мені сподобалось її сьогодні ліпити.
Відьмочка – це така зла бабуся, у якої є шляпа, і вона буває добра, а буває ні. Ну, більшу часть вона зла. Я сьогодні ліпив відьмочку із чорного, зеленого, коричневого і, і світло-розового кольору. Це полімерна глина. Ліпиш, далі запікаєш, і вона становиться твердою. Вона в мене є, і я із нею ліплю багато різних цікавих фігурок. Всі діти люблять ліпити з полімерної глини. Сьогодні мені більше всього сподобалося ліпити відьмочку, ну, ліпити для неї шляпку.
Відьмочка це, це така е, істота, е, яка буває тільки у казках. Це такий персонаж е, замінює бабку Йошкину або на халинську казку. Всі діти її люблять, бо такий персонаж для дітей. Вона хоча б усіх смішить, ну і робить, ну і робить якісь прикрі вчинки. Мені дуже подобається бабка Йошкину або відьмочка. І сьогодні ми з полімерної глини ліпили таку відьмочку. Ну, спочатку ми робили ось цю тиквочку. Нам, нам роздали такі кусочки помаранчевого кольору. Ми спочатку робили колобочка, потім почали робити волосся, потім перейшли до тулуба, ну, потім голівки, ну і саме головне – це руки. Залишилось її тільки запекти, і вона буде схожа на фігурку. Для когось це буде іграшка, а для когось брелочок. Я хочу, щоб це було для мене і іграшка, і брелочок. Лю... Брелок потрібен людям для того, щоб причепити на рюкзак, ну або на щось, куди хоче.
Я сьогодні робив відьмочку. Брав полімерну глину і робив тулуб, косічку, ручки і шляпу. Мені найбільше сподобалось робити тулуб, носик, ручки, косічку і шляпку. Мені сподобалось ліпити все. Я її ем, подарую бабусі, я її спочатку запечу неї і потім їй дам. Моя бабуся мені завжди дякує. Я люблю їй робити такі сюрпризи.
Відьмочка – це казковий персонаж. Я ліпила сьогодні відьмочку. Я її ліпила з любов'ю, щоб потім зробити з неї брелок. Ми працювали з полімерною глиною. Полімерна глина відрізняється від пластилину тим, що її треба розминати, а коли купляєш, вона тверда. І її треба запекати, коли Е, зліпив е, фігурку. Е, вона потім е, схожа на скульптурку, коли її е, запікаєш. А ще полімерна глина, вона кольорова, а звичайна глина одного кольору. Коли ліпиш з обичної глини, коли вона засихає, треба розфарбовувати. А коли ліпиш з полімерної глини, то її вже не треба розфарбовувати. Тому дітям полімерна глина дуже подобається, бо вона кольорова. Коли її запечу, я зроблю з неї брелочок.